Боронили козаченьки славу і свободу, не лишили безталанні після себе роду. Полягли в боях завзяті, в полі й на морі, прийшли ляхи з москалями, і не стало волі. Козаченьки, браття мої, лицарі звитяжні, ви Царгород підкоряли, визволяли в'язнів, клали голови чубаті посеред майданів. І не було чути зойків, лише дзвін кайданів. Там, де трупом гать мостилась, місто вже родилось, і ніхто того не знає, ким воно робилось. Діти-сироти розбіглись по усьому світі, і стоять хатини білі у чужому цвіті.